Коротенький вступ. Сьогодні 14 грудня, субота, якщо не помиляюся. І сьогодні я, друзі, плавав на тому місці, де був вчора. Вчора на тому місці в мене попалося 4 сріблих колечка, але я на нього дуже пізно заплив. Пізно я той, якась ту кишеньку побачив, що там можна пошаритися, там такий приямочок був невеличкий. Ну і сьогодні я там, друзі, пошукав. Пошукав дуже вдало, у мене сьогодні там був рекорд, як кажеться, і відео, скоріш за все, я поставлю, друзі, без монтажу. Перших 10 хвилин пошуку, тому що так несподівано навіть для мене, друзі. Ну, хоча в мене таке часто буває, ну, але таке. В мене попалася зразу золота знахідка. Але сьогодні, друзі, я заплив поверху і занирнув саме на те місце, де я хотів вести пошук. Я не хотів відволікатися, коли пливеш від берега, зачепився за одну монету, за другу, за третю, і так пішов, пішов, і місце пошуку вже, котре запланував, вже, блін, часу немає, немає кисню. Ну, сьогодні я зробив, ну, так як частенько роблю, друзі. Занирнув прямо на місце пошуку. Тож, приємного перегляду.
Усім привіт! Ось такий в мене був заплив сьогодні, друзі. <clears throat> Звіт. Розбір хабарниці онлайн, друзі. Сьогодні хабарницю прийшлося розкидати по всіх кишенях. Бачите, це свинець такий. Діло в тім, що в мене тут такі грузи йдуть, основні, як кажеться. І якщо одну хабарницю сильно набиваю, бачите, відклеюється ця штука і можна груз загубити. От щоб цього не було, прийшлося переміщати весь хабар по різних кишеньках. Але вже привик, друзі, за один день привик. Так, зараз покажу, що в мене було сьогодні. Ну, сьогодні знахідки були. Сьогодні, друзі, дев'ятий раз я був на тому самому місці, на тому самому пляжі, що я відкрив. Я так думаю, він не битий. Знахідок цікавих було взагалі. Навіть ось це, друзі, я так думаю, цікава знахідка. Але спочатку я переконаюся, як кажеться. Ну, я так надіюся, що це хороша знахідка для мене. Не для всіх. Не кожному вона потрібна, друзі, та знахідка. А можливо, мені потрібна. Так. Діло в тім, друзі, що цей пляжик, він такий невеликий. А стільки якихось закутків має, що це ужас. І в кожному закутку інше, як кажеться, інше століття. Сьогодні, от зараз покажу, друзі. А ось дивіться. Сьогодні що було, бачите? Як хто слідкує за цим, за моїм відео, це буде, думаю, ціла серія. Ну, як думаю, то вона вже є. Вона вже йде. Це дев'яте відео буде. Так, ну це якийсь шмурдяк хтось кинув, якийсь придурок. Так, дивіться, друзі, середньовічних куль. На початку в мене їх було дуже багато. Зараз в мене їх, бачите, практично нема. Може, є яка одна. Так, де вона, де вона, якщо вона є? Якщо вона є, друзі, ще. Так, що, нема чи що? Ось тобі і маєш середньовіччя.
Так. Нема, друзі. Немає середньовічної кулі. От бачите. А перший день скільки в мене було середньовічних куль, другий день в мене були монети середньовіччя, хто бачив цей Далмація, Далма ет Албан. А зараз, бачите, немає ні одної середньовічної монети. Зато дивіться, які шайби попадаються, друзі. Дивіться. Вон, дивіться. Ну, які здорові. Ну, це, друзі, Югославія. Ось такі шайбуги. Це той самий пляж, і він такий невеликий, друзі. Такі ну, закоулки. Так за каміння, яке запливеш, починаєш збирати. І ось тобі. А євриків сьогодні теж було. Ну, одним словом, ось так. Я думаю, євриків 15 тут є, може 20. Є, може нема. Я думаю, що є більше. Друзі. Десь було і двоєчок, було кілька. Так воно є. Так. Ну, великих монет сьогодні було, дивіться, через скільки. Ну, скільки великих монет. По 50 центів було сьогодні взагалі багато. Бачите, це все 50-ки. Дивіться, 50-ки, 50-ки. Ось таке, друзі. Ось таке. Одним словом, середньовічної кулі нема. По Першій світовій в мене десь була одна вроді. О, ось ця куля. О, всі кулі, друзі, всі кулі. Ще в мене був, а от є ще куля Друга світова, а може часів Югославії. І ще був десь Каркано. Я розламав один набій був. Так, де він, де він? Ну, одним словом, десь загубив. Неважно, він і так був не потрібен. А во, бачите? Це куля Каркано, Манліхер Каркано. О, всі кулі, друзі. А хто дивиться ось цей пляж, це такий буде експеримент. Я його хочу вибити, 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 як кажеться. Ось дивіться, там ще вибивати і вибивати. Поки що конкурентів немає. Ось таке, бачите. Ось таке. І, друзі, саме головне, як кажеться, зараз де моя хабарниця, ось я все замочив. Я вже одну бочку наповнив. Тому що я запустив, друзі, вчора не було часу наповнити бочку. Була робота. Блін, і я пропустив. Тепер дивіться, друзі, фокус-покус. Бабах. Ось стільки сьогодні, друзі, було золота. Дивіться. І одне срібло. Хто дивиться, вчора в мене було 4 срібла, друзі. Сьогодні лише одне срібло, бачите, і дивіться, скільки золота. Саме перше попалася ось така обручечка. У мене, до речі, друзі, з цього самого пляжу, я не пам'ятаю, другий чи третій вихід, така сама обручка, бачите? Один в один. Але там в мене не вистачає отаких кілька квадратиків. Я потім у відео доложу їх дві обручки разом. Ну, але така хороша на грама 4.
Бачите, дивіться, ось така. Це перша, друзі, це був другий сигнал. Перший сигнал була фольга. Я забираю фольгу, і тут, блін, обручка. А після обручки ще монета, друзі. Це на початку. А вже решта, друзі, я збирав оце десь хвилин 15. І, блін, вже в самому кінці. Не знаю, на відео попаде, не попаде. Тому що в мене камера, ну, як не слідкуєш під водою. І зараз погода не така, не дуже яка ця польотна. Ось таке, друзі. Тож в мене перше попало це. Друге в мене попало ось це колечко, бачите, ось таке. Третє в мене попало ось ця обручечка, друзі. І то вона в мене попала, я навіть не знаю, випадково, напевно. Я так копаю, сигнал такий монетний. Так дивлюся, зверху лежить обручечка. Забираю обручечку, сигнал як був, так і є. Бачите? І після нього через хвилини 3, може, попалася ось ця обручка така, взагалі на грам 8-10. Ну, десь 8 грам десь має. Така обручечка така попала. Потім попалося котресь з цих. Я думаю, ось це попало, а потім ось це, друзі. І який прикол, друзі? Мій рекорд 6 золотів за один раз. І сьогодні, бачите, я ще раз вийшов на свій рекорд. Шкода, ще би одне золото і був би в мене побитий мій рекорд. 7 золот. Ну, блін, не побив. Ну, приємно навіть повторяється рекорд, це приємно. Але вага тут буде більша по-любому. У мене минулий раз була вага менша. Ну, тут є, зараз так скажу, прикину, скільки приблизно. Ну, блін, грам 25. О, десь так. Ну, не більше. Ось така вага, друзі. Ось такий в мене сьогодні улов, бачите, друзі. І саме важне, що я кажу, друзі, ну це на самому початку, другий сигнал. А ці останніх 15-20 минут. І все, і кисню не хватило, друзі, ще тільки плавай, плавай, плавай. А вони просто як гриби випадають. Під водою це, здається, це просто, блін, секунди. Так десь один так. Бац-бац, там кілька монеток, бабах, друге колечко. І ось таке. І це останнє чи передостаннє випало срібло. Ну, то вже таке, знаєте, після золота воно мало радує. Але є, друзі. Ось таке. Тож всім удачі, щасти вам! І так, друзі, як я вже сказав, мій рекорд 6 золотих знахідок поштучно, якщо взяти. Не побив я його сьогодні. Бачите, а просто дійшов до нього. Ще би було одне колечко, був би побив рекорд. І було б добре, було б далі до чого прагнути, друзі. Щоб побити ще 7 рекорд. Ну таке. Поб'ю я ці 6 рано чи пізно. Цей рекорд 6 в мене поки тримається добрих півроку. А от по 5 знахідок в мене було, я вже навіть не знаю, десь певно від 5 до 10 раз по 5 знахідок. І той рекорд в мене тримався, 5 знахідок теж десь біля року, друзі.
Ну, а зараз, бачите, 6. Ну нічого, рано чи пізно буде і 7. Таке, надіюся, може навіть до кінця року, а може і ні. То таке. І ще я сказав, покажу обручку, друзі. Бачите, що я таку знаходив вже. Ось така обручечка, бачите? Ось така. А діло в тім, бачите, я спеціально відложив. Я з цього пляжу взяв дві похожі обручечки. Як, виробник той самий, тільки одна більша обручечка така, більш масивна, а друга просто тоньша. Таке як враження, як чоловіча і жіноча. Не хоче фокусуватися, блистить на світлі. Ну, одним словом, друзі, ось таке, бачите. Ось таке. Тож всім удачі, щасти вам!